З'явилася інформація від Sky News, начебто в них є інсайдери, багато хто сумнівається, звідки, що і як, хтось, можливо, з наших друзів це зробив. Начебто угоду не погоджено, зірвано. З'явились деякі деталі, я дивлюся, в порівнянні з тим, що я бачив сьогодні зранку в закритому документі, вони різняться, різняться достатньо сильно. От, але знову ж таки джерела підтверджують, що працювали всю ніч і вночі все було погоджено. Я вам казав, що мені навіть сказали, що підписали. Я це теж поставив під сумнів. В попередньому відео я вам про це розповідав. Я поставив це під сумнів, але бачу, що зараз е, взагалі типу розпадається, що начебто немає фінальної домовленості. Україна хоче, щоб ці угоди підписали в присутності Трампа, ну от, і Зеленського. Штати кажуть, що на цьому тижні точно все буде підписано. Ну, от, підписувати мають Сибіга, міністр закордонних справ, та Марко Рубіо, як державний секретар. Ну, але чорт як завжди ховається в деталях. Україну в першу чергу хвилює одне базове, для нас воно найважливіше питання. Ну, от, е, які гарантії з вашої сторони? Трамп каже, ну, з нашої сторони, типу, гарантій безпекових нема. Просто буде наша фірма і росіяни будуть знати, і вони не нападуть. Ми кажемо, цього мало, дайте реальні гарантії безпеки. А друге, типу, з'являється інформація, там, що американці хочуть сто відсотків власності фонду і частину грошей, які вони вносять, там два до трьох, типу. Е, точніше так, дві третіх вони, одну третю ми. А це пише ен ве. Ну, от, я бачив трошки інший документ, скажу вам чесно. От, і кажуть, що частину їхнього залогу вони дають уже тим, що дали раніше. Що насправді дуже несправедливо, тому що, ну, ми ж не оцифровували а, відео два мільйони годин, яке ви взяли для навчання штучного інтелекту. Це ж теж коштує гроші. Ми ж про це з вами не говорили. Ви кажете, ми даємо вам гроші, відповідно, дайте нам це безкоштовно. Ми дали. Ну от, і те, що зараз лякають нас, типу, ага, ми вам зараз старлінки відключимо, вже сьогодні вийшли польські партнери, кажуть, подождіть, а як ви їм відключите, якщо ми за них платимо і на нас вони оформлені? Ну, типу, просто ми отримали пароль від Wi-Fi. Одним словом, давайте проаналізуємо багато всього. Парламент Болгарії вже голосує, щоб війська в Україну не вводити. А The Hill пише, що є розкол в республіканській партії. Не всі, як зайчики, рівняються на Трампа. Є нюанси. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати першим оперативну аналітику, інсайди та найсвіжіші дані щодо переговорів і, власне, всього того, що відбувається зараз з нашою країною. Друге, зробіть донат для дев'яносто третьої бригади. Купуємо велетенський шестимоторний Дрон будемо якраз таки знищувати окупантів, скидаючи їм вибухівку прямо на голови, на їхні танки, автомобілі і на будь-яку їхню присутність на нашій території. Тому підпишіться, а я починаю. ен ве вийшло з документом сто відсотків власності американців, нова редакція проекту угоди на копалини. Зразу <laughs> треба зрозуміти, що сюди приліпили ж і загалом статистику, що є в Україні, то копалин у нас на п'ятнадцять трильйонів. Тому копалин американцям віддати на п'ятсот мільярдів, ну, не так уже й багато. Але немає конкретики щодо захисту. І загалом ен ве каже, що сорок два відсотки всіх копалин в Україні знаходяться вже на окупованих територіях. І е, вони кажуть, що американці не гарантують нічого. Просто кажуть, ну це ж логічно і зрозуміло, що якщо наша фірма там, то значить все, росіяни не підуть. А якщо підуть і скажуть, ми вашу компанію трогати не будемо, копайте й далі, це ж все рівно українське. Тоді що, Штати будуть знімати санкції з окупованих територій, тому що в них їхня компанія там? Розумієте, ось тут не співпадає. І друге, те, що зараз говорять, ну, типу, я вивчав переговори в університеті, в тому числі американському. Переговори не ведуться атаками персоналій. Переговори ведуться щодо чітких принципів, прозорих правил, зрозумілого розуміння, що сторони розходяться по двох сторонах і дуже довго не атакують один одного. А нам просто зараз виламують руки. І ось тут, знову ж, на це відреагували і американські ринки. Вони теж не розуміють до кінця політику Трампа. Один трильйон доларів бжик і просіли. Здавалось би, так, типу, заяви і заяви, а взяли і просіли. Точно так же вийшла частина республіканської партії, про це пише The Hill. Він каже, це ненормально, Україна не нападала. Це кажуть і депутати, і журналісти консервативних медіа, які у всьому підтримують Трампа, а в цьому кажуть, ну слухайте, а що вони мали прикинутись мертвими, щоб догодити Путіну? Росія перша прийшла, ми захищаємо Україну, це спільні принципи, тому ми за них. Це не є зараз тотальна більшість республіканської партії, але це і демонструє, що Трамп часто підміняє поняття, що де його підтримує сто відсотків МАГА, це його група шанувальників, а де вся республіканська партія. Плюс ми вчора говорили, і демократи теж не всі це підтримують. Маленькими кроками з'являються хоча б якісь мінімальні опозиційні голоси. Я вам казав, що Блінкен говорив, що треба було і треба загалом протягнути мінімум півроку. Тоді бравада Трампа просяде. Ну, бо теж, вибачте на слові, але ви нам дайте на п'ятсот мільярдів, частину з яких ми навіть платити не будемо, а зарахуємо старими виплатами, які вже закриті. І до кінця вони теж суму не знають. Ми посчитаємо старими виплатами, але тепер на майбутнє ви нам винні. Ну так угоди не робляться. Да, ми розуміємо, що ми зараз не в найкращій позиції. Да, погрожують старлінками. Ну вже по старлінках з поляками розібрався. Вони кажуть, це комерційна угода, пробачте, все оплачено. Ми все оплатили. Ну, друзі, а за що ви з Польщі хочете забрати старлінки? Да, ми використовуємо. А яка різниця? Ви договір підписали. От, тому і зараз Джон Кеннеді з'явився, який каже, що не згоден з твердженням Білого дому про те, що Україна розпочала війну. Далі. Війна повинна закінчитись на умовах, які принесуть тривалу стабільність і мир. Це означає, що Путін не повинен піти з перемогою, каже сенатор-республіканець Джон Кертіс, додавши, що він, як і Трамп, хоче припинення війни, але не хоче програшу України. Далі йде історія. Ці дебати, цей розкол показує великі лінії розколу є і залишаються в Трампа і республіканській партії. Тому всі за нього не вийшли. Ну, я кажу, що зараз треба більше почати спілкуватися з виборцями Трампа, але не магою, ті за нього будуть до кінця вже життя, спілкуватись напряму. Ось це буде історія. вісім з десяти не довіряють в Штатах Путіну. От. І цим треба скористатися. От Келлог виходить. Добрий, гарний дядечко, порядний, чимось схожий на Святого Миколая. Каже, різкий контраст. А, не каже, а бачимо, різкий контраст. Бо коли він каже, що США на боці України ставлять за мету не допустити нового вторгнення Р Ф, але гарантій безпеки до фонду на сто відсотків не дають, ну, тоді виникає сумнів. Ви точно цього хочете? І я маю зараз інсайт, що, можливо, нашу переговорну групу посилять американці. Але не американці-трампісти, а американці, ну, скажімо так, більше зі сторони демократів. Вони бачать, що команда президента не справляється, дуже багато непрофесійних людей. Вони кажуть, давайте кілька вкраплень ми зробимо, трошки вас підсилимо, ви сипетесь. Ось ці півроку ви можете не протриматись. І вони хочуть нас підсилити. Знову ж таки, чи є в нашій команді можливість ось таких зовнішніх друзів, назвемо їх легіонерів? Є. А я вам скажу чого. Попередні стамбульські домовленості в нас пів команди були росіяни. Приховані, замасковані. Але якщо подивитись їхні біографії, це люди, які працювали на Росію.
І люди і не перший раз. І Харківські угоди готували, і Будапештський меморандум готували, і багато чого іншого. Росія не любить чесних ігор один на один. Росія любить, щоб півтора на нуль п'ять. Ось тоді вони розуміють, да, тоді от бандою можна бити слабшого. Одні заламують руки, а другі б'ють. Ось так, тільки так Росія воює. Ви це прекрасно знаєте. Це банда паскудників і негідників. І так історично в них все життя. Їм це подобається, але це їх проблема. Тому зараз можемо отримати такий інсайт і можемо отримати легіонерів підсилення. Це буде трошки явна, трошки й неявна історія, не обов'язково, щоб всі знали ці прізвища, я вам їх теж говорити не буду, але можливе підсилення і певна ротація. Тому що ті, хто обіцяли, що знають, як працювати з Трампом, нічого не зробили. Їм то все рівно, вони свої зади будуть тримати в теплих кабінетах, а країна сьогодні страждає. От. Е, дивіться, е, що зараз відбувається? Зараз відбувається наступне. В Штатах піднімають питання, е, чи правильно все робить Трамп. Поки що це не тотальна більшість. Я зранку казав, є мітинги, є протести, це ще не супер багато, але є. І те, що ринки просідають, і те, що е, відбувається загалом з медійно-політичною історією, так, мінус нам, що в демократії немає лідера, от, і лідера опозиції Трампу загалом, Берні Сандерс виступив, класно розійшлося, але цього мало. От. Друге, ми бачимо, що нам потрібно дійсно глобальне підсилення. Але бачимо, що наші друзі між собою сваряться. Мелоні з Макроном не можуть визначити, хто з них красивіший, хто з них розумніший, хто з них спритніший. І взяли і посварилися і заблокували супервелику допомогу Україні. Тому що вони не дійшли консенсусу. І в них був, вибачте, пробачте, скепсис. Друзі, якщо ви в депресії, то переїжджайте в Північну Європу. Там це хоча б частина їхнього ментального здоров'я чи навпаки нездоров'я. Але в цій частині світу депресія як буденність не прописана. Тому виходьте з цього стану, допомагайте Україні і трошки починайте включатись більш активно. Тому що Італія і Франція – ті країни, на які ми розраховуємо, і Мелоні, і Макрон, але ми точно не розраховуємо на те, що ви нас кинете. І в цей складний, суперскладний час, коли для нас так багато всього вирішується, коли угода ця зривається, ну знову ж таки, її треба зривати, бо коли ми підписуємо, це грабеж. Це грабеж теж, типу, як? Ми підписуємо, вам даємо, а що гарантія? А гарантії нема. Така психологія Трампа. Ну, суперпсихологія, нам дуже подобається, якщо ти на місці Трампа, а якщо ти на місці України, де от те, що пише ен ве. Я говорю, є різні документи, я зараз не готовий казати, що це єдиний правдивий, я вранці бачив інші документи. Але Буде, бачимо далі розмова. Україна не погодила, підписувати не буде, про це каже Sky News. Ну от Україна не хоче зараз іти. Я думаю, що це хтось із наших зовнішніх друзів це закинув. От, е- і, власне, зараз ми бачимо е- історію про те, що, ну, скажімо так, уже з'являються олігархи, які кажуть: о, дивіться, у нас тут є спортсмени, яких ми готові привести до влади президентами, але, типу, дайте, ми для вас будемо це добувати, тому що теж не все будуть заганяти в цей фонд. І ми будемо, типу, людьми Трампа, смотриш. Ну, от, така історія теж є. Я знаю, один такий олігарх вже бігає, шукає собі можливостей політичного майбутнього. Він і так мільярдер, але хоче ще більше. От, і має відповідного спортсмена. От. Але зараз для України важливо зберегти націю, тому що Росія може далі йти просуватися, сорок два відсотки вже окуповано, далі може бути окуповано. Треба правильна угода, але угода, яка зі сторони Штатів гарантує безпеку. Чи можна з ним домовитись? Можна. Мексика, Канада, Гренландія, Колумбія домовились. Зараз багато ЗМІ пишуть, що від того, чи зможе Зеленський знайти конструктивні відносини з Трампом, залежить порятунок країни. Я з цим не до кінця погоджуюсь, бо Зеленський – це не вся країна, а Трамп – це не весь світ. Ми без Трампа воювали, вибачте, перші півроку, ніхто нічого не давав. І відбили росіяни, пішли в контрнаступ, і потім ще кричали, що Залужний перейде кордон і піде на Росію, хто його зупинить, а Росія почала замовляти статті на Форбсі, а ми ж розвалимось. Ну було ж таке. Кому буде зброя? Ну було, було. Ну от, а зараз, типу, нам вже кажуть, що без Трампа нічого. Пробачте, можемо потягнути якийсь час. Да, ми розуміємо, що це дуже дорогий час, але не ми дурака валяємо і не ми цей час марнуємо. З Трампом треба працювати. Але не треба піддатися на будь-які їхні маніпуляції. Деяка преса пише, що це новий договір гірший. Ні, з того, що я бачив, не гірший. Тобто все рівно є певний прогрес, є спроба домовитись. Плюс ось цей тиск демократів, республіканців, він може дати певну якісну компоненту в цей договір. Але підписати просто бумажку, віддати всі ресурси і не отримати гарантії, ну я не впевнений, що якщо Зеленський це підпише, його зрозуміє країна. Е, українська сторона, пише ен ве, пропонує переглянути об'єм фонду і закріпити необхідність використання грошей фонду виключно для інвестицій в Україні. Ну теж гроші взяли і не вивели. Усі джерела, дотичні до роботи над контрактом, вважають новий проект жорсткішим, ніж попередній, схиляються до того, що Київ буде змушений підписати угоду найближчим часом, щоб розблокувати співпрацю над мирним врегулюванням. Експерти кажуть, що в Україні є великі обсяги рідко земельних копалин, розмір покладів і економічна доцільність їх видобування залишаються недослідженими. Ну, але, типу, Трамп готовий в це інвестувати і каже, що все-таки хочуть з нами підписувати. З української сторони працює п'ять людей над угодою. Ну, чекаємо, що трошки нас ще й і підсилять. Думаю, дуже скоро це може статися. Напишіть, будь ласка, правильно чи неправильно, що зірвали угоду з нашої сторони. Друге, розуміємо, що це не фінальне зривання, все рівно комунікація, контакт залишається. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першим знати найсвіжішу інформацію про перемовини. Ну і зробіть донат. дев'яносто третя бригада, купуємо велетенський дрон. Нам залишилось зовсім трошки. Практично вісімсот тисяч є, йдемо до мільйона з хвостиком. Будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.